В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина четверга чотирнадцятого березня. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на чотирнадцяте березня російські загарбники здійснили чергову атаку по цивільній інфраструктурі Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської області. Загалом ворог випустив по території України тридцять шість ударних безпілотників, а також ракети.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та шістдесят чотири авіаційні удари. Здійснив дев'яносто три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначають День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави. Відзначили День добровольця та вшанували пам'ять загиблих у боях за Україну і у Чернівцях. Деталі далі у сюжеті. Вони змінили хід історії та зіграли визначну роль у найважчий для нашої держави час. З початку російської агресії на сході України вони за власним бажанням пішли боронити державу від окупанта. Вони їхали на схід, бо не могли інакше, не очікуючи натомість ні вдячності, ні тим паче привілеїв від держави.
чотирнадцятого числа перші загони прямо з Майдану. Майдан фактично завершився чотирнадцятого числа, оскільки вся активна частина, чоловіки і жінки так само пішли на Донецьк, пішли на Луганськ. В Чернівцях ці події так були приблизно схожі. У нас було мобілізаційне віче, яке проводив Юрій Георгійович Скорейко, де закликав всіх піти в військкомат, і буквально В той же день чи ввечері, і на наступний день ранком в військкоматах вже були черги, люди добровольно, добровільно, ще не було ніяких указів, постанов про мобілізацію і так далі, не було ще оголошено антитерористичну операцію. І люди добровільно пішли в військкомати для того, щоб стати на захист нашої держави.
Вшанували добровольців і у Чернівцях, людей, які не були військовими за професіями, але в критичний для держави момент без примусу чи повісток взяли до рук зброю, поставивши на паузу своє звичне життя, аби стати на захист України.
Ми сьогодні хочемо донести, що добровольці, які відстояли Україну, будемо говорити, чотирнадцятий рік, да, і послідуючі роки є, і завдяки їм Україна є, була і буде.
Буковинські добровольці також одні з перших, які вирушили на захист батьківщини. Сергій Николайчук – один з них.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік обороняв Маріуполь, у двадцять другому році Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Складні часи, в які живемо, але живемо, виживемо, переможемо. І саме завдяки таким людям, як українські добровольці, які перші стали і досі стоять. На жаль, не всі, звичайно, вже дожили, багато загинуло людей за десять років цієї війни, але переможемо.
З дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист держави і Василь Гордійчук.
Мені довелося е, приймати участь, воювати у першій окремій штурмовій роті добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Е, А саме це напрямок Донецька, Авдіївка, Константинівка, Новогродівка, ці направлення. Ну, також довелося брати участь вже і в двадцять другому році, але надалі якби моя участь закінчилася, тому що мені вже по віку не е, дозволено бути е, у військах, тому мені лише залишається зараз опрацьовувати тут.
Відтак буде продовжувати свою діяльність у тилу, щоб у різний спосіб сприяти нашим військовим, які знаходяться на полі бою. До слова, традиційно хвилиною мовчання віддали шану тим, хто загинув у боях з російськими окупантами заради збереження цілісності й незалежності нашої держави. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який віддав життя у боротьбі з російськими окупантами. Молодшого сержанта Івасюка Руслана, воїна військової частини А сорок шість вісімдесят дев'ять, в останній шлях провели у Кельменцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
У середньому на двісті сорок п'ять гривень більше отримують пенсіонери з початку року. В Україні вступили в дію нові правила призначення та перерахунку пенсій. Детальніше про зміни та про те, чого від них очікувати буковинцям, дізнавалася моя колега.
Зміни у призначенні та перерахунку пенсій – частина стратегії поліпшення соціального захисту населення та адаптації до сучасних викликів, розповіли в обласному пенсійному фонді.
На виконання нормативних актів та рішення уряду Головним управлінням Пенсійного фонду України в Чернівецькій області в березні поточного року виплата пенсії здійснюється в перерахованих розмірах. Насамперед мова йде про перерахунок пенсії у зв'язку з її індексацією та про перерахунок у зв'язку з застосуванням для розрахунку складових пенсійної виплати розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, який був встановлений на перше січня поточного року.
Як наголосила Ганна Московчук, індексацію здійснили після зростання середньої заробітної плати в Україні, з якої, власне, й сплачують страхові внески та вираховується розмір пенсії.
Показник заробітної плати по країні збільшено на коефіцієнт, який встановлений постановою Кабінету міністрів України, і таким чином складає сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні, що майже на п'ятсот вісімдесят гривень більше в порівнянні з минулим роком, як вже неодноразово зазначалося в засобах масової інформації, на сім і дев'ять відсотків. Але це означає, що кожен пенсіонер отримає різну суму підвищення пенсії. З чим це пов'язано? Насамперед з тим, що показник середньої заробітної плати по Україні, яка застосовується для обчислення розміру пенсії, множиться на індивідуальні показники коефіцієнту стажу та заробітку кожного пенсіонера.
Як і раніше, умови призначення пенсії залишаються залежними від стажу, пенсійного віку та спеціальних умов, таких як інвалідність чи особлива зайнятість.
Мова йде про краян, які досягли шістдесятип'ятирічного віку та старше цього віку за умови наявності в них необхідного страхового стажу. Наприклад, для краян, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають страховий стаж для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років, сьогодні мінімальна пенсійна виплата складає три тисячі триста сімдесят гривень. У віці від сімдесяти п'яти років до вісімдесяти за наявності меншої тривалості страхового стажу, а саме двадцять років для жінок і двадцять п'ять для чоловіків, пенсійна виплата складатиме три тисячі двісті сорок гривень. А вже при досягненні вісімдесятирічного віку мінімальна пенсійна виплата для такої категорії громадян за наявності знову ж таки двадцяти-двадцяти п'яти років страхового стажу складатиме три тисячі триста сімдесят гривень. Всім непрацюючим громадянам, пенсіонерам з першого березня поточного року мінімальна пенсійна виплата складатиме не менше, ніж дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Середній розмір підвищення пенсії за результатами індексації в області склав двісті сорок п'ять гривень, максимальний – півтори тисячі. Підвищення торкнулося як пенсіонерів за віком, так і військовослужбовців.
Розміри пенсій з числа військовослужбовців В нас також проіндексовані з першого березня поточного року на коефіцієнт збільшення, який встановлений для дві тисячі двадцять четвертого року, а саме один нуль сім дев'яносто шість.
Також пані Ганна наголосила на основних умовах призначення у нинішньому році пенсій за віком.
У дві тисячі двадцять четвертому році громадяни можуть призначати пенсію за віком, в разі якщо досягають шістдесятирічного віку в дві тисячі двадцять четвертому році за умови наявності тривалості страхового стажу тридцять один рік. В разі, якщо досягають шістдесятитрьохрічного віку в поточному році, право на пенсію за віком набувають за умови наявності страхового стажу двадцять один рік. В протилежному випадку право на пенсію може настати в шістдесятип'ятирічному віці при наявності стажу меншої тривалості, тобто п'ятнадцять років.
Отож, підсумовуючи сказане, вже до двадцять п'ятого березня буковинці зможуть отримати пенсії за новими розрахунками. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Спіймали на гарячому. Буковинські правоохоронці на хабарництві затримали тридцятиоднорічну чернівчанку. Вона пообіцяла чоловіку із вродженою вадою серця посприяти у вирішенні питання про визначення групи інвалідності та непридатності до військової служби. За такі послуги буковинець мав заплатити чотири тисячі доларів США, п'ятсот з яких чернівчанка отримала одразу. Її затримали під час отримання решти суми, а також повідомили про підозру у вчиненні злочину. Нині ж триває досудове розслідування. Намагався здійснити обгін та зіткнувся з автівкою. Учора, тринадцятого березня, трапилась Д Т П у Дубівцях. Відомо, що п'ятдесятидворічний водій автомобіля «Кіа» здійснив обгін декількох транспортних засобів та допустив зіткнення з автомобілем «Пежо». Унаслідок зіткнення двадцятип'ятирічну кермувальницю мінівену госпіталізували із тілесними ушкодженнями. Наразі триває досудове розслідування. «Дорога до мрії». Таку назву отримав новий документальний фільм, знятий у рамках проєкту платформи пам'яті «Меморіал». Детальніше про ідею та основну мету стрічки, яку зможуть побачити і глядачі ТВА, розповідаємо далі.
Платформа пам'яті «Меморіал» презентувала ще одну стрічку із серії документальних фільмів, які покликані зберігати пам'ять про вбитих у російсько-українській війні.
Досить багато часу ми просто сиділи і ми Вернулся именно тогда, когда я должна быть залишалася там на тривалий час.
Ніхто із нас не в змозі змінити минуле, проте ми можемо докласти максимум зусиль, щоб пам'ять про тих, хто загинув за волю України, жила, зазначає авторка фільму Євгенія Пивоварова.
Так, звісно, цей проект, на мою думку, він є дуже важливим. Важливий через те, що ми, на жаль, не можемо змінити минуле, ми не можемо на нього вплинути, ми не можемо повернути людей, які загинули, яких вбили.
І російські військові, і російські ракети. І єдине, що ми можемо, це зберігати пам'ять про них. Пам'ять і зберігати нашу історію.
«Дорога до мрії» – історія про пристрасного автомобіліста, власника багі-центру, сімдесятирічного волонтера Анатолія Древаля. Росіяни застрелили його на порозі власного дому.
Є одна моя френдеса з Facebook, з нею зв'язалася сусідка татова. п'ятого березня до них в дім е, зайшли п'яні руські солдати і сказали, що вони будуть тепер жити в багі-центрі, що вони зайшли, постріляли собак на території багі-центру, а коли на звук вийшов хазяїн, і ми його теж застрелили.
Це фільм про героя серед цивільних людей, про Анатолія Древаля. Це людина, яка прожила таке шалене життя і яка під час війни з Росії з Україною і з чотирнадцятого року, і з повномасштабного вторгнення активно допомагала Збройним силам України і допомагала до останнього. Тобто його вбили російські солдати на території власного дому, коли він захищав свій дім і нашу країну.
Роботу над фільмом розпочали рік тому. У процесі до зйомок стрічки долучилися рідні та близькі Анатолія Древаля, розповідає Євгенія Пивоварова.
Ми записували інтерв'ю з родиною Анатолія, ми записували інтерв'ю з донькою, з дружиною, з цивільною дружиною, з внуком. От, і також знімали в різних місцях, дотичних до життя Анатолія. Тобто весь фільм, він побудований на історіях, на спогадах його родини і його друзів.
Окрім того, як зазначає авторка фільму, великий внесок у реалізацію проєкту зробили товариші та друзі Анатолія Древаля.
Тобто це такі, як... У фільмі брали люд... участь і рідні Анатолія Древаля, і також нам дуже допомагали його друзі. І вони безпосередньо приймали участь у зйомках і всіляко сприяли саме проведенню зйомок, тому що ми знімали в тих місцях, куди просто так не прийдеш з камерою, от, і не знімеш. І що цікаво, те, що дуже всі люди йшли на зустріч.
Євгенія наголошує, подібні проєкти – це найменше, що ми можемо зробити як в пам'ять про загиблих у війні, так і для їхніх родин.
Затылок такой, знаете, ну вот.
Сподіваюсь, що будуть ще проекти подібні, тому що я вважаю їх дійсно дуже важливими. І, ви знаєте, коли була презентація показу, допрем'єрного. І тоді донька Анатолія, вона сказала, що, ви знаєте, нам дуже пощастило, що про тата зняли фільм. А скільки ще таких людей, скільки ще героїв, скільки ще імен ми не знаємо. От, і дуже хочеться, щоб таких проєктів було більше. Хотілося б, щоб їх не було, в принципі, але як, ну, ми виходимо з тих реалій, в яких ми живемо.
До слова, усі фільми, створені платформою пам'яті «Меморіал», є у вільному доступі на ютуб-каналі платформи пам'яті «Меморіал», а незабаром стрічку зможуть побачити і глядачі ТВА.
Зараз він є на YouTube-каналі платформи пам'яті «Меморіал». Також він має вийти на YouTube-каналах наших партнерів. І також от завдяки вам, <laughs> завдяки вам, тому, тому що ви також даєте змогу цьому фільму жити далі. От, от люди так його можуть побачити.
Подивитися фільм в ефірі телеканалу ТВА можна буде вже в суботу, шістнадцятого березня о двадцятій нуль нуль. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся. Побачимось завтра о цій же порі.